Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні відео вийшло про розсаду і напередодні пробігався сапкою мотикою по часничку. Хочу задокументувати для себе перші сходи часничку. Уже заскучав після зими за, значить, зйомкою в відкритому ґрунті і не можу собі цього якби пробачити. Хочеться познімати щось для вас. Так виглядає часничок москаль. Ну, звісно, що він уже одомашнений, він пересаджувався декілька разів. Але, в принципі, ну, тобто збирався, знову сіявся, знову збирався. Мабуть, зібрався, посіявся, зібрався, посіявся. Десь так. Звісно, що він меншає, але мені подобається суто в моєму варіанті. Це смакові якості. Я от зараз ходжу. Чому показую не загальний план, а трішки ближче, бо на загальному плані ви нічого вам не буде видно. Значить, в мене такі дев'ять рядочків десь метра по два. Хай він підніметься. Я, можливо, зніму відео, як буду підживлювати його, поливати. Я планую, як настане тепло, полити його, значить, повністю, ну, можливо, з добривом, ну, пролити його, щоб йому було достатньо вологи, скажімо так. Там у мене тепличка, парничок, точніше, той, що я вам обіцяв показати сьогодні в відео, то задня стінка його. Потім, коли буду загартовувати розсаду, покажу більш детально. Саморобний парник з дерев'яної основи і просто з клейонки, скажімо так. Ну от, якщо тут деревний попел видно, біліє, якщо ми дивимось на загальному плані, нібито нічого й не видно. Хоча, якщо ми придивимось, то можна сказати так, витикається часничок. От таке вийшло відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, канал про овочі, тисніть лайк. Далі будуть цікаві відео.